Добрий вечір. Ось я вже в підвалі. Вже й рижик он поїв, втік. Ці ще тут їдять ось. Тройка наша борзая. Немає світла. Якраз я спускалася по сходах від дому, і світло відключили. Якось вони відключають не по одному графіку. Кожен день різний якийсь графік, не можна пристроїтися. Ось долматка вже йде теж на вечерю. І ще й не взяла ліхтаря зарядити, він розрядився. То, слава Богу, що є камери ці, де акумулятор стоїть у нас вдома, я поставила, то я хоч так погодую котиків. Ось димок наш. А тут уже рижик повечеряв. Найда наша вечеряє. А рижика вже ось ще вечеря стоїть. Я тут уже й посуду їм помила, і трошки протерла на сліпу. Ще сюди треба поставити, бабушки Алевтини приходить тут. Корм стоїть, водичка є, все в них тут є. Тепленько, чистенько. А я буду йти. Сьогодні на вулиці вітерець такий холодний, морозний. Мабуть, вже буде зима. Це для котиків погано, бо не всі мають такий подвал, бідні десь ютяться по вуглах. Ось димок вечеряє. Тут теж я їм залишаю. Вони приходять ось. Водичка, корм, їжа. Ще водичку треба долити, погано бачу. О, вилию зараз водичку, цю, що мила посуду. О. Гайда вечеряти, йдіть. Вони потім прийдуть усі і будуть вечеряти. Вони до ранку з'їдають все.